Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже 4 січня і ми починаємо новий влог. Так, в АТБ, дивіться, яка знижка, 89 гривень коштує ось така банка, дерев'яна кришка. Може, комусь з дівчат потрібно, то, будь ласка. Так, що тут ще є? Та мені так нічого не потрібно, це побачила. Вже чашки з новорічною тематикою якось не дуже йдуть. Час пройшов, на все свій час. І книга серія новорічних колекцій Бембі. А я чомусь обожнюю, знаєте, дитячі книжки так гортати. Такі малюночки роздивлятися. Боже, я колись дивилася, коли перший раз на початку 90-х я дивилася мультфільм Бембі, я так чомусь плакала. О, 40 гривень олія зараз в АТБ зі знижкою. Також по 39 майонез, по 35, ну, жирність зрозуміла, там 30, там 67 і по 33 гривні такий майонез зараз зі знижкою в АТБ. Якщо порівнювати олію, мені чомусь більше ця подобається олія Стожар. Не знаю чому, якщо порівнювати з олейною, з оцією. Хоча мені здається, що все воно однакове, але теж є знижка. Дивлюсь, такий контраст, томат паста 25, ну, пірамідки, чумак. О, ну це Таня, як завжди, шкоди наробить. І 9,80 така томат паста, наш вибір. Ну, я ніколи не купувала наш вибір, хоча 13,40 ще така томат паста є. Яка тут вага? 70. А тут яка вага? Теж 70. А тут яка вага?
Теж 70. Ось так. До речі, знижка 187 гривень, я коштувала 313, 140 грамів кава зі знижкою зараз в АТБ. І Якобс теж. Кава розчинна йде зі знижкою. Знаєте, що хочу сказати? Отак стоїш на світлофорі і вже можна йти. Інколи так буває, що немає машин і люди намагаються перейти. Хтось стоїть, чекає, а хтось там тудим-сюдим та й побіг. Тому що кожна людина, знаєте, несе відповідальність за своє життя самостійно. Мабуть, так. У нас сьогодні зранку сонечко було, зараз 10 година вже ранку. І з 11 обіцяють, що буде дощ. Зараз, поки Катюня там вдома з комп'ютера працює, не хочу їй заважати і вирішила піти пройтися. Зроблю закупку продуктів, буду щось готувати. Ну, хочу зробити сирники. Потрібно сир. Або це будуть ліниві вареники, то я ще подивлюсь, що воно там буде. Головне купити сир. В АТБ я нічого не купила, я не можу. <laughs> Мене чомусь АТБ мені не подобається. Тим, що я не знаю, в кого яке АТБ, в якому районі, в якому місті. У нас те, що у центрі міста, там такі вузькі ці проходи, і ще товар викладають, і ще якийсь не виклали. Ти перестрибуєш через той товар. Я не можу. Я вийшла, тому що не хочу стрибати, перестрибувати, вибачатися, що я вас заділа. Я не знаю, чому така велика мережа і так тісно-тісно ставлять товар. І ще й вивозять товар, і чомусь довго його не викладають. І воно стоїть, люди штовхаються. Ну, у нас інше є АТБ, воно трішки далі, і там просторіше. Ну, туди далеко було йти, тому зайшла в це, але вийшла без покупок. Тому буду йти в інший магазин. І, до речі, дівчата, хто з мого міста, в Дмарті зараз знижка йде на мандарини по 64,50. І я дивлюсь, такі мандаринки непогані.
А Катюня подзвонила, каже, хочу рибку, я зараз гляну білий амур. Ляшні, білий амур підсмажу з цибулькою. І що ще у нас буде? І зроблю рис. Білого амуру немає, то мені порадили судак взяти. То буде у нас сьогодні стейк з судаку. А у мене манка закінчилася. Я дивлюся взяти манку, щось я її не бачу. Чи я ще до неї не дійшла. Пшенична крупа по 22,90. І горох у мене закінчився. То тут 14,50 400 грамів. Я візьму. Якраз добре, що не кілограм, тому що швидко не використовую, якраз 400 грамів. І нормально. Те, що я ніколи ще не купувала, це маш. Я не знаю, що таке маш, але я про нього чула. Тут 200 грамів коштує 41 гривня. Не знаю, дівчата, не знаю. Овес 200 грам 14 гривень. А манки щось я або її немає. Ні, там є, ну в такій, знаєте, упаковці, що старою купуєш, ото скляною. Я не хочу переплачувати, тому добре, нехай. Наступний раз. Хоча ні, повернулася, мабуть, візьму, і тара у мене буде 58,50. Ну все, бачите, така 58,50, і тара залишиться, і якраз я буду знати, що це в мене буде для манної крупи. Повернулась таки, купила. А у вас є таке, я зараз не про майонез, я просто щоб людину не показувати. У вас є таке, що ви проходите, людину зовсім не помічаєте, але почули аромат, і ви знаєте, хто це. Ви обертаєтесь, дивитесь, і це дійсно ваша знайома. Це в мене тільки що таке було. Друзі, йду і намагаюсь пригадати, коли останній раз я їла судак смажений. Не пам'ятаю. Сушений останній раз я їла, коли ми були на морі, в нашій Кирилівці, на Азовському морі. Інколи потрібно купити щось таке, знаєте, так, це дорого, але інколи потрібно для себе щось таке купити. Пішли, приходимо дорогу, щоб посмакувати. Тим паче Катя вдома, нехай таке смачненьке поїсть, поки ще вдома, поки ще. Ой, морока мала.
Аната мені написала вчора, що в Києві випав сніг. А у нас така погодка. Сир я не купила, тому що я як побачила ціну, думаю, я краще зайду в Варус або в Сільпо. В Сільпо, можливо, навіть і буде ціна тижня. Я не пам'ятаю, яка там була ціна, але, знаєте, така реакція. І ти пішов. Ну, а ми з вами ідемо далі. О, песик. А де ти взявся, песик? Ти чи... О, ти відірвався! Ти чий? В тебе немає кліпси. Оце відірвався і бігає, розумієте? Ото ще, хто побачить, то дивіться, тут цей песик бігав. Он. <laughs> Побіг там, де ворони. Песик, ти чий? Песик? Подивись, хай знають, що ти тут ходив. В тебе такий ошийник, бачите? Чиясь собачка загубилась. Так, зайшла я таки в Сільпо, і я не помилилася, тому що тут є знижка на сир 9% жирності і 51 гривня на 5. То мені як для вареничків і 5 підійде. О, беремо. Тут 350 грамів, якраз нам зробити одне яйцо, столова ложка манки, борошно, і все. І ліниві варенички готові. Та й сирники я теж роблю по такому рецепту. І, до речі, сметанка, до речі. Сметана 15% жирності за ціна тижня, але вже немає. Ну нічого, візьмемо тоді ось таку 20%, 40 гривень коштує. Гарбуз ще є зі знижкою. Дивіться, такий невеличкий шматочок на 13,71. Як на трьох нам, то і який він корисний, то теж візьму. Скільки тут вітамінів, наш продукт.
Тому беремо. Так, це порядок. Покупочки ми з вами зробили разом. Мої дорогенькі, бережіть себе. Все буде добре. Обов'язково. Я зараз прийду додому. Катя вже там закінчила те, що їй потрібно було робити. І я дуже хочу цей час провести з нею разом. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео.